Якийсь палац культури недобудований. І от, власне, ця добудова на Виноградарі, ну, стала місцем не однієї трагедії. Місцеві роками вимагають її знести, але чомусь якось не доходять до того руки у міської влади. Чому? Дізнавалася наша Каріна Воловідник.
Все, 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 я дорослий, я сам приймаю рішення, я там піду попрацюю, я от хочу в ЗСУ.
18-річний Дмитро загинув місяць тому, а місцем та водночас причиною трагедії стала ось ця моторошна недобудова на проспекті Василя Порика у Подільському районі Києва. Хлопець часто проводив тут час разом з друзями, каже мама.
Ідуть, і тут я чую в телефон, цей товариш каже: "Вам помочь?" Ну, він російською розмовляє. І тут такий звук: "Діма, викликайте, викликайте швидку", говорю, бистро, що з ним, що з ним, чи він живий? А він каже, ну, він дихає, він дихає і він спить, аж хропе дуже голосно. Я прибігаю на місце, а він лежить.
Фатальні падіння з висоти і травмування – випадки тут не поодинокі. Територія закинута 30 років тому, досі нічим не огороджена. Поряд дитячий майданчик, але часто дітей приваблює саме ця пустка.
Цих підлітків, дітей їх сюди тяне, дитяча площадка, там парк Скрябіна, тут купа людей і кладбище.
Палац сміттєвого жаху, БК «Бомж», Вавилон, Великий смітник. Як тільки не називають місцеві занехаяну територію.
З цією будівлею пов'язано дуже багато не дуже хороших історій. У мене там родич дуже далекий, але родич загинув.
Знаю, що там всякі лазять, непонятно хто.
Знаю, що тут і повісилась дитина, чи повісили, і скидали з цих зверху. Наркомани тут весь час, бомжі.
Частина жителів навколишніх будинків роками просять знести напівзруйнований будинок культури і вже вдруге створили відповідну петицію, для розгляду якої бракує 2,5 тисяч голосів. За планом це мав бути палац культури. Зводити його почали в 1989 році, але через 3 роки після розпаду Радянського Союзу будівництво припинили. Офіційна причина – помилка в проєктуванні, проте стіни й фундамент в аварійному стані досі стоять. Недобут є комунальною власністю міста. На наше звернення у КМДА повідомили, що зносити його наразі не будуть, бо на нього є плани.
На об'єкті незавершеного будівництва на проспекті Порика Василя 7-9 у Подільському районі міста Києва планується зведення фізкультурно-оздоровчого комплексу.
І додали.
У зв'язку із повномасштабними воєнними діями РФ на території України в бюджеті міста Києва на 2023 рік не передбачено видатки на реконструкцію, будівництво багатофункціональних навчально-тренувальних спортивних споруд, оздоровчих комплексів.
Однак є серед місцевих і ті, хто хоче відбудови об'єкту за первісною ідеєю. Вони теж об'єдналися і створили Фейсбук-сторінку, на якій збирають можливі варіанти відновлення дозвільно-культурного центру. Загалом чимало столичних недобудов мають інвестиційний потенціал. Так вважає директор архітектурного бюро Максим М'ятко. І додає, їхню долю з добудовою найпростіше можна реалізувати через продаж на Прозоро.
Всі оці недобудови – це ракові такі опухолі на тілі міст. Але формувати процедуру передання там житлового фонду або опрацювання з недобудовами можна, тому що недобудови, повірте, є в будь-яких країнах. І там просто за рахунок довшої історії законотворення такі питання були вирішені століття назад.
Тим часом петицію про знесення недобудови на Порика можна підписати ще впродовж доби. Та з огляду на погану активність у попередні 2 місяці навряд чи будуть зібрані необхідні голоси. Воловідник Каріна, Мушинський Дмитро, телеканал «Київ».